Доброго ранку. Я Apex Falcontis, як завжди, щоранку в ефірі United Action TV з Українського креативного хабу і наш філософський клуб. В Лондоні зараз <clears throat> 10 ранку, і я пропоную вам сьогоднішню тему продовження вчорашньої бесіди про правду, істину. І сьогоднішня тема звучить наступним чином. Ціна істини. Чому правду часто замовчують? Я хочу з вами поділитись моїми власними дослідженнями, думками і запросити вас сформувати вашу власну думку, якщо її ще немає, або задати собі кілька запитань і перевірити на достовірність, на стабільність та витривалість вашу власну думку з цього приводу. Дякую за увагу. Нагадаю, що ці прямі ефіри відбуваються завдяки Food for All Charity, United Action Charity Trust та благодійної організації Falcontis. Якщо у вас є можливість і бажання прийняти участь будь-яким способом, підтримати наш проєкт Українського креативного хабу United Action TV, першого українського телеканалу в Лондоні, або будь-яких інших благодійних проєктів благодійної організації Falcontis, Food for All чи United Action Charity Trust тут в Лондоні, в Україні чи десь в будь-якій іншій країні світу. У нас дуже багато цікавих програм щодо розповсюдження гарячої їжі бездомним і будь-яким іншим людям, у яких нема що їсти. Так, поговоримо сьогодні про правду та істину. Так, вибачте, секундочку, перервалась трансляція на Інстаграм. <clears throat> Я прошу вас в першу чергу матеріал, який ви зараз почуєте, не сприймати за абсолютну істину, як би це тривіально не звучало, і як мінімум просто задуматись над наступними питаннями, які ми зараз піднімемо. Доброго ранку, Альона. Як завжди, всі, хто дивиться, дякую, що підтримуєте.
І так, що таке істина? Від латинського слова veritas або грецького aletheia істина означається як відповідність думки або висловлювання дійсності, фактам або реальності. Напишіть, будь ласка, чи згодні ви з цим визначенням. Якщо у вас є своє, будь ласка, поділіться. І у філософії розрізняють кореспондентну істину. Наприклад, Аристотель казав, що твердження істини, якщо відповідає дійсності. І друге, в філософії відрізняють когерентну істину. За Гегелем це означає, що твердження істинне, якщо воно узгоджується з іншими істинними системами. І третю категорію, яку розрізняють в філософії, назвемо його прагматичною істиною, згідно з Вільямом Джеймсом, який казав, що істина – це те, що працює на практиці або перевірена практикою. Я хочу запитати у вас, чи завжди істина вам корисна і взагалі чи потрібна вона абсолютно кожному? Напишіть, будь ласка. Я хочу розглянути це питання з різних сторін, як завжди, з різних точок зору різних релігій, культур та сучасної науки. Згідно з християнством, нагадаю, що послідовників цієї релігії більше всього в світі, майже 2,4 мільярди послідовників, або 2 мільярди 400 мільйонів послідовників. І воно сформовано на основі Біблії та вчень Ісуса Христа в першу чергу, який казав, що Ісус Христос казав, я цитую, «Я є путь, істина і життя». Це я прочитав в Біблії від Івана 14:6. І багато хто на це посилається, я вже далеко не перший раз приводжу це в цих ефірах. І суть тут очевидна, що істина – це не лише знання, а жива особистість. І для християн вона полягає в образі, святому образі самого Ісуса Христа. Я хочу навести також цитату, яка мені дуже подобається, Серафима Саровського. Цитую: «Тримай дух мирний, і навколо тебе спасуться тисячі». І ця істина проявляється в особистій праведності самого Серафима Саровського, який таке казав. Хочу ще звернутися до оптинських старців, які пропонували розрізняти істини не в розумі, а в чистоті серця. І саме із серця вони пропонують черпати істину. Друге, я хочу розглянути питання істини з точки зору ісламу. Нагадаю, що у нас майже 2 мільярди, або точніше 1 мільярд 900 тисяч мільйонів послідовників мусульманської релігії, ісламу. І я хочу прочитати Коран, суру 2, 147, цитую: «Істина від Господа вашого», де аналогічно християнству написано слова самого Бога, який каже, що істина від Всевишнього. І пророк Мухаммед, хай буде йому слава, закликав говорити істину, навіть якщо вона проти себе. Цитую: «Скажи правду, навіть якщо вона гірка». В ісламському праві, це шаріат, свідоме приховування істини, це називається кізб, вважається дуже важким гріхом. Далі я хочу звернутися до точки зору юдаїзму. Нагадаю, це майже 14 мільйонів послідовників. І в юдаїзмі емет, тобто істина, це правда і одне з імен Бога. Також істина, згідно Мішни Авот 1.18, істина є основа всього світу. І пророки, такі як Єремія, були вигнані й переслідувані саме за те, що не мовчали про істину. Далі я хочу розглянути точку зору ведичної культури. У нас більше 1 мільярда 200 мільйонів послідовників різних релігій Індії, які ми назвемо собирательно ведичною культурою. І на санскриті сатія, тобто істина, означає одне з п'яти моральних обов'язків або яма. Згідно Шрі Ішопанішад, цитую, «Істина пронизує все суще. Хто бачить істину, бачить себе в усіх». <clears throat> Далі хочу процитувати Бхагавад-гіту, вірш 4.7. Цитата. «Коли істина занепадає, я приходжу сам». Це слова Всевишнього або Крішни.
І Крішна, він є уособленням абсолютної істини. На санскриті Сатья Сварупа. Це форма абсолютної істини. Далі я хочу навести точку зору буддизму біля півмільярда послідовників, де однією з чотирьох благородних істин є основою самого вчення буддизму. І Будда казав, що краще гірка правда, ніж солодка ілюзія. Це сутра Дхаммапада. В буддизмі поняття самадитхі – це правильне бачення реальності як шлях до визволення. Далі хочу навести точку зору даосизму, в якому майже 12 мільйонів послідовників, де істина – це щось невимовне. Істина визначається як невимовна. І цитата Дао Де Цин: <clears throat> «Хто говорить, не знає, хто знає, не говорить». Як вам таке? Хочу прочитати цитату в інсті Альони. Так, вибачте секундочку, перервався прямий ефір на TikTok. Так, Альона пише, що коли кажеш правду, спиш спокійно. І далі, це корисно, щоб перш за все бути правдивим з собою. О, доброго ранку, Аня, дякую, що дивишся. Ваня теж доброго ранку, дякую Сергію. І так, далі. <clears throat> Тим, хто <clears throat> щойно долучився, нагадаю, що тема сьогоднішнього філософського клубу є ціна істини. Чому правду часто замовчують. І ми розглянули це питання з точки зору різних культур і релігій, поки що християнства, ісламу, юдаїзму, ведичної культури, буддизму, даосизму. Останнє <clears throat> з даосизму я хочу підкреслити, що істина відома через внутрішню гармонію, а не через слова. З точки зору сучасної науки та соціології, наприклад, нейронауки, людський мозок схильний до когнітивних спотворень, як я вчора про це казав, і істина фільтрується через емоції та досвід.
І відповідно до соціальної психології є такий феномен, як спіралі мовчання. Це робота Елізабет Нойман, рекомендую почитати, якщо вам цікаво. Суть якої полягає в тому, що, або висновком якої є те, що люди бояться висловлювати правду, якщо вона суперечить основній панівній думці. Є цікаве медіадослідження. Це дослідження Oxford Word of the Year 2016 року. У постправдову епоху емоції впливають на сприйняття істини більше, ніж факти. Це означає, що емоції зараз керують основною панівною або ключовою думкою суспільства. І вони затьмарюють, на жаль, факти. Для того, щоб бачити факти, треба включати розум, силу волі, аналізувати, іншими словами, напружуватись. Зараз у нас більш гедоністична культура переважає в світі, де люди навпаки намагаються спеціально не напружуватись, а розслаблятись, плисти по течії, знайти свій вайб або свій потік і в потоці просто йти на поводу своїх емоцій. Я хочу нагадати, декілька разів я вже звертався до цієї алегорії в попередніх ефірах. В ведичній культурі є порівняння дії органів відчуттів та уму, в якому зображена людина або особистість як душа, заключена в тілі, так і людина їде в повозці, яка запряжена 5 кіньми. І кожен кінь, він уособлює якийсь орган відчуттів. Смак, слух, нюх, дотик. І кожен орган відчуттів, він тягне в свою сторону. І разом всі ці коні, вони тягнуть людину в цій повозці, яка називається умом, разом з вожжами. Саме ум, він забезпечує зв'язок між органами відчуттів та нашою особистістю. І тільки лише завдяки розуму, силі волі, силі духу ми можемо керувати нашими органами відчуттів і направляти наш ум в потрібному напрямку. В тому числі для того, щоб не перекинутись, не розбитись насмерть.
збавити або навпаки набрати оберти. І я веду це все до того, що в сучасному світі прийнято йти на поводу в емоціях. Я закликаю вас, ідіть ні на чому поводу. Ідіть вільно за власним вибором, вибирайте свій власний шлях за допомогою розуму, силі волі, критичному мисленню, яке, я сподіваюся, ми з вами тут тренуємо, накачуємо м'язи розуму, критичного аналізу, самоаналізу, для того, щоб не просто самовдосконалюватись для успішного успіху, а для того, щоб жити свідомо, по-справжньому щасливо, незалежно від обставин. І так, головне питання постає в тому, чому правду замовчують. Я пропоную вам розглянути 4 пункти. Перше – це можлива причина, що страх перед наслідками особистими, політичними, фінансовими і таке інше, може не тільки стати причиною того, що люди, організації не хочуть розповідати про себе правду, а й робити дуже страшні речі. Друга причина – це вигода брехні. Коли ми даємо хибну, недостовірну інформацію або спотворену інформацію, результатом або метою цього є контроль, маніпуляція, управління своєю репутацією легкими шляхами. Третя причина, яку я хочу виділити, це непридатність суспільства до правди. Навіть Платон казав, що істина не для всіх, тільки для філософів або думаючих людей, іншими словами. Четверта причина, яку я хочу виділити останню, це колективна ілюзія. Люди погоджуються з тим, що навіть не вірять самі. Бо всі так роблять, так прийнято, тому і я повинен. Або мені так простіше. Я не хочу виділятись, я буду як всі. Часто люди обирають такий безпечний, нібито, шлях. І прикладом я хочу навести в СРСР є правда про Голодомор, яка замовчувалась більше ніж 50 років. І лише міжнародний тиск та Активні організації і особистості, вони за допомогою цього тиску вскрили архіви та відкрили істину про перший та другий голодомори. Я знаю, ви також можете навести багато подібних прикладів в різних країнах світу, майже в кожній країні світу. Далі я хочу поговорити про ціну правди в історії. І наведу 4 приклади. Перший – це Сократ. Він був страчений за те, що навчав молодь критичному мисленню. Я сподіваюся, що я ніколи не буду вчителем. Я лише ініціюю прямі ефіри, а вчитись ви самі по собі. І нема ніякого сенсу. Так. Щось у нас пригає інтернет, схоже. І так, я сподіваюся, що в сучасному світі вже нікого не страчують через критичне мислення і навчання йому. Другий приклад – Галілей, який був засуджений інквізицією за істину про сонце. Ще з історії хочу згадати Едварда Сноудена, який розкрив правду та став вигнанцем. Якщо ви знаєте, яку саме правду він розкрив, будь ласка, напишіть в коментарях, це цікаво. І останній приклад, який я знайшов, це Малала Юсафзай. Вона говорила правду про освіту жінок, і результатом цього була стрільба по ній талібів. Є багато також дуже випадків з історії, там, де ціна правди коштувала багатьом людям свого життя, здоров'я, іноді майбутнього цілих народів. Тому, чи варто говорити про правду? Згідно християнства, всі ми знаємо, що, цитату, «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільним». В ведичній культурі служіння істині – це найвище служіння кожної живої істоти, або санатана дхарма. В ісламі істина – це краще за вигадку, навіть якщо вам здається, що брехня вигідна. Це всім відома поговорка або цитата, точніше.
Я вважаю, що про істину варто говорити. Напишіть, будь ласка, як думаєте ви. Уточнення, з ким говорити, коли говорити, в яких обставинах, в якому місті. Час, місце та обставини – дуже важливий фактор для будь-чого, в тому числі для розмов про істину. Віруючі люди вважають, що розмови про істину – це в першу чергу розмови про Бога на духовні теми. І в багатьох основних релігіях та культурах розмови про істину з людьми, які не здатні або не хочуть її поважати, сприймати або намагаються підняти це все на сміх, це є важким або великим гріхом. Серед невіруючих людей, просто логічно думаючих особистостей, можна заключити, що розмови в непідходящому місці, з непідходящими людьми, в непідходящий час – це як мінімум нерозумно, як максимум може бути навіть небезпечно та завдати шкоди. Тому завжди думайте, будь ласка, кілька разів перед тим, як щось казати, комусь казати і про що казати. Я хочу підсумувати, що істина – це не лише інформація, це шлях цікавий, захоплюючий в пошуку правди, фактів. І той, хто йде шляхом правди, завжди йде шляхом служіння. Служіння кому? Будь ласка, свідомо вибирайте самі собі. Служіння самому собі, як душі, бо служіння своєму тілу, бо служіння вищій меті, для віруючих служіння Всевишньому Богу та його створінням, тобто людям. Для альтруїстів служіння людям, природі, тваринам, птахам, рибам і так далі. Я бажаю, щоб ви на цьому шляху завжди аналізували, діяли свідомо, з максимальною уважністю до дрібних деталей, усвідомлюючи всі наслідки того, що ви робите. Пам'ятайте, що Те, про що ми мріємо, формує наші думки. Те, що нас більш всього турбує, формує більшість часу, про що ми думаємо. Результатом цього є наші дії, звички. Як раніше в попередніх ефірах ви можете подивитись про мистецтво малих кроків та сили звичок. Навіть будучи дуже уважним до таких дрібниць, ми можемо змінювати себе, таким чином змінювати світ навколо нас. Я бажаю вам якомога довше бути щасливим, свідомим та повністю реалізованим. Дякую за те, що подивились. Всього найкращого. До нових зустрічей. Пока. Нагадаю, що прямий ефір відбувається з студії United Action TV в українському креативному хабі в Лондоні біля Kensington Olympia. І я запрошую вас підтримати нас донатами, приймати активну участь в підтримці нашої благодійної діяльності, освітньої діяльності. До нових зустрічей. Пока!